Аліменти стягуються не лише на дітей, але можуть стягуватися і на іншого з подружжя або колишнього подружжя. Тобто навіть колишня дружина чи чоловік можуть претендувати на аліменти.
Саме таким правом на аліменти скористалася колишня дружина військового, щоб їй суд призначив аліменти по догляду за дитиною до трьох років. І тут військовослужбовець гине. Відповідно, постає питання про ось цю е, компенсацію грошову за загиблим військовослужбовцем. І подавалося чотири заяви до Т Ц К та С П, відповідно до комісії, яка призначає такі виплати. Батько, мати загиблого, мати в інтересах їхньої маленької дитини і, відповідно, дружина, як колишня дружина, але яка перебуває на утриманні військовослужбовця. Батьки звернулися до суду, батьки військовослужбовця, щоб скасувати рішення Міністерства оборони, комісії, про резервування за колишньою дружиною, яка отримує аліменти до трьох років дитини, однієї четвертої ось цієї виплати від п'ятнадцяти мільйонів. Перший, суд першої інстанції скасував рішення комісії, тобто присудив все-таки частину ось цій дружині, одну четверту, типу рішення комісії правильні. Апеляція підтримала рішення суду першої інстанції, але касаційний суд скасував рішення і першої інстанції, і другої інстанції з тих підстав, що дружина колишня не є членом сім'ї загиблого. І ось ці м, отримання аліментів, воно є іншою виплатою, іншого характеру і не пов'язане, воно не відповідає категорії член сім'ї, що перебуває на утриманні чи перебував на утриманні загиблого військовослужбовця. І таким чином Верховний суд також вирішив питання перерозподілу часток між родичами, між членами сім'ї, батьком та матір'ю колишнього військовослужбовця, і чітко прописав, кому яка частина доплати там ще має належати, оскільки мама не подавала позов в інтересах своєї дитини, бо це б суперечило її позову, то вже таким чином і ось ця дитинка отримує також додаткову виплату.
з тої, тобто цю одну четверту частину буде поділено між трьома членами сім'ї – батька, батьки та е, дитина. Тобто жінка скористалася свій час аліментами, про право на аліменти по досягненню дитину трьох років, але це не робить її людиною, особою, членом сім'ї, яка перебуває на утриманні загиблого військовослужбовця.
Чоловік отримав на війні інвалідність. Чи має він право на аліменти, утримання з боку дружини чи колишньої дружини, якщо шлюб у нього розірваний?
Якщо чоловік став непрацездатним, а це, зокрема, наявність інвалідності першої, другої, третьої групи, то, звісно, він має право на стягнення аліментів із своєї колишньої дружини протягом трьох років з моменту розлучення. Але є певні умови. Перша умова – це якщо він потребує матеріальної допомоги, а друга – якщо дружина може надавати таку допомогу. Тобто це буде досить важка така справа, треба доводити розмір доходів такої дружини, має бути така стрімка різниця в майновому стані, в доходах, і тоді, можливо, суд присудить на користь непрацездатного колишнього військовослужбовця, ветерана, аліменти із його колишньої дружини. Але головне не пропустити ось цей термін, тому що все-таки три роки з моменту розлучення – це той період, протягом якого можуть нараховуватися аліменти.
Часто кажуть, що закон – це одне, а норми моралі з ним ніяк не пов'язані. Насправді в сімейному праві це не зовсім так. Е, якщо інший з подружжя вчинив е, негідно щодо чоловіка, дружини, то це може бути не тільки підставою для відступу від засад рівності у майні подружжя, але й може впливати на право на утримання. Тобто, якщо ви негідно поводились у шлюбі, а що мається на увазі? Якщо причиною розірвання шлюбу чи погіршення стосунків у парі стала зрада, ну, звичайно, доведена належними, достатніми, достовірними доказами, то це може позбавити вас і права на аліменти.
Також прикладом негідної поведінки одного з подружжя, ну, крім зради, та, яка зафіксована в судовому рішенні як преюдиційний факт, може бути ще також факт вчинення домашнього насильства. Це е, рішення суду про притягнення до адміністративної відповідальності або, можливо, вирок суду притягнення до кримінальної відповідальності. Ці факти важко доводити. Адміністративні справи – це взагалі окрема категорія справ по доведеності, по встановленню складу адміністративного правопорушення. Дуже часто такі справи злітають, тобто не отримують ці чоловіки навіть адміністративного штрафу, тому що поліцейський, наприклад, не своєчасно склав протокол. От подія була там, наприклад, в понеділок, а протокол був складений лише там через там, двадцять чи п'ятнадцять днів, і суд з формальних причин закриє провадження, оскільки неправильно складений, не своєчасно складений отой протокол. Тому дані моменти, не дай Бог вони виникають у сім'ї, треба фіксувати своєчасно. Тобто, якщо виникає момент домашнього насильства, це виклик поліції, виклик швидкої, щоб засвідчити травми, якщо вони є, це медичне обстеження обов'язково. А потім дзвінок, другий дзвінок адвокату, тобто перший дзвінок – це поліція, швидка, а другий дзвінок – це адвокату, щоб адвокат відслідкував правильність складення протоколу і передачі матеріалів, своєчасну передачу матеріалів до суду про притягнення до адмінвідповідальності за вчинення домашнього насильства. Дуже часто для того, щоб притягнути до кримінальної відповідальності, поліція йде тим шляхом, що потрібно два, дві таких постанови про притягнення до адмінвідповідальності за домашнє насильство, а тільки вже потім, за третім разом, вони відкриють кримінальну справу і, можливо, дійде справа до суду.
Справа в тому, що якраз є недопрацювання дуже часто у потерпілих і їхніх адвокатів у справах про домашнє насильство, тому що такі справи не відслідковуються на судовому порталі, якщо відносно кривдника складено адмінматеріал, а бажано, щоб потерпілий приходив в такі засідання, подавав доказову базу, його адвокат брав активну позицію у справі. Якщо е, в матеріалах в протоколі не до кінця сформульована фабула, то щоб ініційовував оперативне направлення матеріалів на доопрацювання, тому що дуже часто закривають чому? Не тому, що факту домашнього насильства не було, а тому, що, на жаль, матеріали не містять необхідних доказів для того, щоб притягнути кривдника до відповідальності. Тому справа притягнення до відповідальності – це комплексна робота потерпілого з адвокатом. Благими намірами вимощена дорога в пекло. І коли наше законодавство було суттєво покращено і змінено в частині захисту потерпілих від домашнього насильства, в той же час, звичайно, знайшлися люди, які активно використовують інструменти домашнього насильства для тиску на іншого з подружжя чи колишнього з подружжя у майнових спорах. Через такі справи, виклики поліції, ініціювання відповідних позовів про м- винесення обмежувального припису тиснуть у майнових справах чи у питаннях щодо дітей для того, щоб отримати певні свої бонуси. І, на жаль, інколи це працює. Була справа, коли мати за настановами свого адвоката сім разів викликала поліцію і намагалася притягнути батька до адміністративної відповідальності. Один раз у неї це спрацювало виключно через те, що її неповнолітня дитина прийшла в суд, слізно плакала і давала покази на Чоловіка батька. І врешті-решт, неправомірно, я вважаю, батька було притягнуто до адміністративної відповідальності, але е, в подальшому, хоча цей е, кейс е, передбачає, що така санкція, адміністративна відповідальність діє лише рік, і через три, і через п'ять років мати оперувала цим судовим рішенням і показувала його, що батько кривдник. Ще цікава справа по домашньому насильству, коли адміністративний протокол відносно батька було складено за те, що він займався з дитиною математикою і вивчав з нею французьку мову. Уявіть цю ситуацію, коли поліцейський складає на батька за це протокол про домашнє насильство психологічного характеру і направляє його до суду. Ми доводили в суді і подали відповідно заперечення, що розвиток дитини, навчання їй іноземним мовам, навіть якщо вона цього не хоче, в конкретний момент часу відповідає інтересам дитини. І суд з нами погодився і закрив провадження у такій справі за відсутністю події і складу адмінправопорушення.